Більше 8 місяців тому ця п'ятиповерхівка прийняла на себе ракетний удар. Зруйновану частину будинку було вирішено демонтувати, а вцілілу залишити придатною для життя. 13 червня 2023-го – трагічна дата для міста. Кривий Ріг атакували ворожі ракети. Внаслідок влучань та ударної хвилі суттєво постраждали житлові будинки металургійного району.
Двері повиносило, вікна повиносило, мебель побило. Тоді чи 78, чи 70 домах повилітали вікна.
Болем для всього міста став тоді цей будинок. Ворожа ракета забрала 4 життя. Два під'їзди вигоріли вщент. Мешканці сусіднього будинку згадують, та жахлива ніч закарбувалася в пам'яті на все життя.
Паніка страшна була, і машини, сигналізація робила, ті машини горіли, ті сигналізація була, скора була, пожарна була.
І машини горіли. Та не одна, їх там я не знаю.
Там не одна ж, те саме. Люди там вибігали, кричали. Отут всі в дворі кричали.
Тут же молода пара згоріла. Мужчину теж не спасли, винесли.
Все летіло, все тріщало.
Все горіло, тому що там труба якраз була газова. Ви ж бачите, що він згорівший. Він не стільки розрушений, стільки.
3 часа ночі це було.
Постало питання про подальшу долю пошкодженого будинку. Місто замовило необхідні експертизи та проєктну документацію.
За результатом спеціальних будівельних експертиз було підтверджено, що друга половина будинку, це третій, четвертий під'їзд, знаходиться в нормальному стані, в цільному стані, і пошкоджень конструктивних елементів, які заважали майбутньому проживанню в цьому будинку, взагалі ніяких немає. Питання було по першому, по другому під'їзду. Протягом з моменту прильоту, там, фактично до грудня місяця, врегулювали абсолютно всі питання з мешканцями будинку, які отримали компенсацію, вступили в заповіт, оформили всі, в кінці кінців оформили всі правоустановчі документи і вже фактично в грудні завершили повністю взаємовідносини з тими мешканцями, які мали право власності в першому, другому під'їзді.
Понад 2 тижні тому на загальних зборах мешканці вцілілої частини будинку дали свою згоду на демонтаж. Під знесення пішло 40 згорілих та зруйнованих квартир.
До початку демонтажних робіт було виконане алмазне відсічення аварійної частини будинку, щоб безпечно можна було виконувати демонтажні роботи. Складність полягає в тому, що треба розбирати акуратно, посегментно, зверху донизу. Працюємо технікою екскаватор з навісним обладнанням гідроножиці, який знімає ці панелі, всі плити. Також екскаватор з ковшом, який навантажує демонтований ну, сміття будівельне вже на самоскиди, на автосамоскиди і вивозиться все на сміттєзвалище.
Будівельна компанія вже має досвід подібних робіт. Торік працювали над знесенням зруйнованої частини будинку на Каштановій. Нині на цій локації працює бригада з 10 людей. Дедлайн демонтажу – найближчий місяць.
Завдання до початку квітня місяця завершити повністю демонтаж і навести лад навколо цього будинку, зону відповідальності, де був здійснений демонтаж. Потім вже коштами міського бюджету передбачено видатки, вже видатки і проект відповідний розроблений на те, щоб після демонтажу привести до ладу частково ті частини, які оголені фактично сьогодні, це і торцеві стінки, там іще багато там виконати певний благоустрій на цьому питанні. Це вже буде виконуватися фактично вже в травні, в червні.
Іван Проводов, Андрій Славний, Назар Прусенко. Цей день.